Що таке вентиляційні установки Komfovent? Ну, подивіться. От вентиляційна установка для приватного будинку чи квартири від виробника Komfovent. Вона повністю готова до монтажу. Автоматика вбудована. Якість, як бачите, ну, просто все бездоганно. За цим номером офіційний дистриб'ютор в Україні торговий дім ВЕКОН підтримує гарантію на ці вентиляційні установки 3 роки. Тобто, обираючи Komfovent, ви гарантовано 3 роки обираєте надійну та якісну вентиляційну установку з гарантією.